Значить так, сьогодні хотів би зробити коротенький обзор на народну відеокарту R X чотириста сімдесят у моєму випадку на вісім гігабайт відеопам'яті Asus R O G Strix. Ця відеокарта у мене довго лежала без діла, і от коли появився трохи час, вирішив протестувати її. До речі, я продаю комп'ютер саме з цією відеокартою в гарному корпусі за смачною ціною. Посилання на оголошення буде в коментарях. Тестовий стенд у нас процесор Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, шістнадцять гігабайт Kingston Fury на три тисячі двісті мегагерц та материнка Asus TUF B п'ятсот п'ятдесят M. Спочатку я вирішив прогнати тест картою FurMark, і результатом я задоволений, бо вище шістдесяти градусів вона не піднімалася, а швидкість кулерів не вище сімдесяти восьми відсотків. Першою грою на черзі в нас буде The Crew два на високому пресеті графіки, і в результаті ми дістаємо стабільних п'ятдесят-шістдесят F P S з рівним графіком фреймтайму, що є дуже хорошим результатом для комфортної гри. При бажанні можна, звичайно, знизити налаштування графіки та дістати стабільних шістдесят F P S. Другою грою в списку буде Euro Truck Simulator два на високому пресеті графіки. Дістаємо стабільних сімдесят плюс F P S, а температури вище п'ятдесяти семи не піднімалися. Наступною на черзі є китайська гача-помийка на високому пресеті графіки. То, як не дивно, з такими налаштуваннями графіки також маємо стабільних шістдесят F P S з рідкісними дропами до п'ятдесяти у файтах. Температури в нормі, гра йде плавно та комфортно, ну, грати одне на задоволення. Наступною на черзі йде гра, яку Рікса вивезла з деякими труднощами, а саме Майнкрафт з шейдерами. І при промальовці десять чанків дістаємо в основному п'ятдесят F P S, але бувають як і підняття до шістдесяти, так і дропи до сорока F P S. Але на комфорт це майже ну, не впливає взагалі. Та останньою у нас буде C S два на кіберспортивне налаштування графіки, і при такому розкладі гра нам малює в районі сто сімдесят — двісті F P S, тобто сто сімдесят герцові монітори є оптимальним рішенням для цієї карти. В результаті R X чотириста сімдесят досі є гарним бюджетним варіантом для геймерів на пару років вперед. Знову хочу нагадати про продаж комп'ютера у зв'язці цією картою. Посилання на оголошення на олх буде в коментарях. Всього хорошого!